Всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні ми будемо грати ось такий от плейс. Добились з допомогою оцих от домиків до фініша. Ну, то есть там до фініша, реально. Поїхали. Тебе брати якийсь любий дім, який ти хочеш. Давай візьмемо, допустимо, ось це от. І через пару секунд він відправиться. О, от відправляється. Значить, тут стільчик наверху. Він буде йти аж туди. Я не знаю, чи ми доберемося туди. Ой-ой. Ой-ой-ой. І наш дом зараз ламається. На кусочки. На кусочки ламається дім. Все, ми добрались так быстро. Так быстро добрались. Це все на одному. Діма. Жаль, що відео получилось коротким. Ну так от вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.